А я думаю, що усі дуже добре знають, що українську мову забороняли безліч сотень і десятків разів. Проте, а, чи знаєте ви, скільки саме разів її забороняли? За останні сто-сто п'ятдесят років?
Ну, раза два-три, не знаю. сто сімдесят.
Правильно, <laughs> дуже уважно слухав. Так, за останні сто-сто п'ятдесят років українську мову забороняли близько ста сімдесяти разів. І у багатьох взагалі постає питання, мова важлива для народу чи ні, оскільки ми знаємо, що за нашу мову, якою ми спілкуємося зараз, померло дуже багато людей. І це насправді так важливо. А, і мова росте елементарно разом із душею народу. Так е, сказав наш е, визначний українець Іван Франко. І організація ЮНЕСКО з цим повністю погоджується, тому що е, її учасники сказали те, що мова – це не тільки про спілкування і комунікацію, це душа народу, це е, наша сутність. І в першу чергу це про е, різноманіття наших культур. І саме для того, щоб зберегти це різноманіття, ЮНЕСКО запровадило свято рідної мови, яке ми справляємо двадцять першого лютого, і також в нашій школі ми з вами його вже справляли. Також відомо, що за останні сто років вимерло близько чотирьохсот мов. І взагалі, як цьому завадити? І чи є такі мови, які зараз а, мож, можуть вимерти або а, є проблеми з мовою? А, я думаю, що добре усі знають ситуацію у Білорус, у Білорусі, у наших сусідів, оскільки а, відомо, що рідною мовою назвало тільки п'ятдесят відсотків усіх білорусів, що це справді їхня рідна мова. І тільки двадцять відсотків вміють нею читати, писати і спілкуватися. Насправді це досить сумна е, ситуація, і як взагалі зберегти нашу мову і взагалі е, які причини вимирання цих мов. В першу чергу це саме війни і політика, оскільки нашу мову забороняли тільки за політики наші а, дуже погані сусіди. І як взагалі а, зберегти нашу мову? Я пропоную бути вам як цей грибочок, який а, співає і грає пісні своєю рідною мовою. Я пропоную бути вам як цей морський кит, який читає е, свою історію, вчить свої поезії і просто читає книги. Я пропоную бути вам як е, цей брат і сестра, які спілкуються своєю рідною мовою. Я пропоную бути вам е, як ця вчителька, яка веде е, уроки тільки на своїй рідній мові. Тому що також відомий факт і цікавий те, що у Білорусі немає жодного вищого навчального закладу, де е, велось би навчання білоруською мовою. Також е, я пропоную вам, е, батькам, щоб вони е, застерігали своїх дітей від русифікації, а ми, як старші брати і сестри, можемо е, оберігати наших молодших родичів від е, русифікації. Тому бережемо мову разом, оскільки це наша сутність, це наше минуле і майбутнє, це ми і це наша історія.